Поговоримо.
Поговоримо про кількість ДТП, яка в Україні зросла на чверть, а смертність від них підвищилася на 9%. Про це розповіли у патрульній поліції. Там зазначають, що половина смертельних аварій відбувається через перевищення швидкості. Серед інших причин називають порушення правил маневрування, виїзд на зустрічну смугу та перехід дороги у невстановленому місці. Загалом за рік в Україні сталося майже 23,5 тисячі ДТП, частина з них з загиблими та травмованими.
Якраз про це поговоримо з Олексієм Білошицьким. Це перший заступник начальника Департаменту патрульної поліції України. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Не чую ефір.
Пане Олексію, вітаємо вас ще раз. Чи зараз відновився в нас зв'язок? Зараз перенаберемо.
У мене, до речі, таке особисте питання до пана Білошицького. Я
Можеш з нього розпочати, до речі.
буквально позавчора їхав в Києві на достатньо завантаженій дорозі, в якій три смуги. І хвилин 40 я втратив в ДТП, причиною якого було два водія, які просто один з одним доторкнулися. Ну, можливо, з якимись мінімальними ушкодженнями, з якимись там тріщинами на бампері і так далі. Але це для Києва це прям відчутна проблема, коли дві отакі людини в таких ДТП, без постраждалих і так далі, вирішують скористатися послугами патрульної поліції, що розтягуються на великий час,
Замість того, щоб заповнити європротокол, наприклад.
який існує вже дуже багато років.
Але тоді автоцивілка має бути. Ну що, будеш розпочинати з цього запитання?
Ну так, пан Білошицький, я сподіваюся, нас чує.
Пане Олексію, чи ви нас чуєте?
Так, чую вас добре, доброго ранку.
Я не знаю, чи чули ви нашу розмову з Сергієм щойно, але повторюсь коротко.
Доброго ранку.
На вашу думку, яким чином можна вирішити проблему, зокрема, актуальну для Києва, коли люди, які потрапляють в незначні ДТП, без постраждалих і без серйозних пошкоджень автівок, фактично блокують якісь вулиці і, очевидно, я припускаю, відволікають поліцію на ту роботу, яку вони могли б зробити самі, заповнивши європротокол?
Так, дійсно, прокоментую, це дуже важливе питання, але почув дійсно в ефірі, що прозвучало, що маємо на 25% або скільки збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод, але насправді і експертна спільнота, і фахівці з питань безпеки дорожнього руху наразі порівняння 2023 року і попереднього періоду порівнюють саме з 2021 роком, адже 2022 рік був кардинально таким, який кардинально відрізнявся у сфері безпеки дорожнього руху, тому не порівнюють з 2022 роком, а саме з 2021. І якщо порівнювати саме з 2021 роком, то немає збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод з потерпілими і загиблими, а є дещо зниження.
Але переходячи до питання оформлення саме дорожньо-транспортної пригоди без потерпілих і загиблих, і без істотної шкоди для транспортних засобів, а тут ми маємо говорити про те, що без істотної шкоди це менше ніж 80 тисяч гривень шкоди. І якщо обидва учасники дорожнього руху дійшли згоди щодо всіх обставин дорожньо-транспортної пригоди, тобто хто винен, хто ні, то найкращий варіант – це скласти європротокол. Це швидко, це надійно і це саме дозволяє водіям, які потрапили в дорожньо-транспортну пригоду, уникнути адміністративної відповідальності, а вже розбиратися з дорожньо-транспортною пригодою в межах страхових компаній і цивільно-правової відповідальності. Тобто в даному випадку не буде ні штрафу, ні позбавлення права керування, і це є зручно, швидко зменшує навантаження на дорожній рух і в тому числі не відволікає поліцейських від інших більш важливих завдань. Більше того, скажу, що в деяких європейських країнах, зарубіжних країнах навіть вимога, не те, що право, а вимога не виклику поліції, тобто заборонено викликати поліцію в невеликих таких дорожньо-транспортних пригодах, а якщо все ж таки поліцію викликають, то навіть можуть накласти штраф на тих, хто викликав, адже це не було необхідним. Але у нас ще до таких заходів ще далеко, поки що потрібно роз'яснити, пояснити і популяризувати саме складання європротоколу учасниками, адже це є прогресивним, правильним шляхом, як оформлювати невеликі ДТП.
Пане Олексію, а загалом про ДТП, про статистику хочеться ще запитати. Через що найчастіше відбуваються зараз автотрощі, автокатастрофи, які найчастіше бувають дорожньо-транспортні пригоди зараз в Україні, і хто в них найчастіше буває винним?
Якщо говорити про ті дорожньо-транспортні пригоди, які є дуже важливими статистично, це саме з потерпілими і загиблими. Таких ДТП у нас за минулий рік трапилось 23 642, на превеликий жаль, 3053 людини в них загинуло і понад 29,5 тисяч отримали травми того чи іншого ступеню. Найбільш розповсюдженою причиною дорожньо-транспортних пригод з потерпілими і загиблими було перевищення швидкості руху. Та таких ДТП сталося понад 40%, там, де причиною була перевищення дозволеної швидкості руху. Також це порушення правил маневрування, порушення правил проїзду перехрест, порушення правил проїзду пішохідних переходів і керування у стані сп'яніння. Це найрозповсюдженіші такі причини, найважливіші, щодо які от саме зумовили ті ДТП, які трапилися в минулого року. І що, якщо говорити про ті поради, які можуть бути, і ті от заходи, які можна вжити, то тут потрібно розподілити водіїв і пішоходів. Хоча потрібно пам'ятати, що кожен учасник дорожнього руху має вжити від себе всіх можливих заходів для того, щоб убезпечити себе і інших учасників дорожнього руху. Але що стосується пішоходів, особливо в осінньо-зимовий період, потрібно позначити себе на дорозі. Світловідбивальні елементи, світлий одяг – це те, що зробить пішохода видимим на дорозі і зможе допомогти уникнути багатьох можливих негативних випадків на дорозі. І, звісно ж, перехід дороги у встановленому місці, на пішохідному переході, на перехресті, там, де пішохода буде більше видно. Що стосується водіїв, це, звісно, ми почули, що найчастішою причиною перевищення швидкості, тому знизити швидкість руху до безпечної, підвищити увагу, в обов'язковому порядку відмовитись від використання гаджетів.
Угу.
Зараз це також стає дуже великою підставою, от саме відволікання уваги водія.
Дякую вам за інформацію. Ці поради. Олексій Білошицький, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України, був з нами на прямому відеозв'язку.
Так, ну.